Євген або Євгеній Тарх усіх вітає. І я хочу, щоб ви почули мій вірш, який називається «Україна». Живи, велика Україна, серце славного народу, який в любові та руїнах беріг твою могутню вроду. Нехай твоя земля багата дарує впевненість та спокій, адже родина тут завзята, що в праці творить у глибокій. Не колихнеться дух незламний, який в собі віками мала, най дітям буде притаманний твоїм, коли війна спитала. Процвітай, свята країна, храм для кожної ти віри, де мова світла солов'їна руйнує з іншими всі міри. До нових зустрічей!